Привіт всім! Рада вітати вас на каналі АміБокс. За цей період, що я не з'являлася в ефірі, що я до вас не приходила, у мене відбулося декілька подій. Ну, перше, що я рада була, у мене були три замовлення на Etsy. Це лялька Емілі, фото вкладено, лялька Емілі, лялька Шарлотта. Це дівчатка в різнокольорових сукенках, я люблю їх в'язати, вони мені дуже подобаються і, здається, вони найбільш, найчастіше їх і замовляють. Також за цей час я зв'язала схожих ляльок на ті, що замовляли, світленьких дівчат. Вони у мене зв'язані з нитки YarnArt Jeans, невеличкі за розміром. Секундочку, зараз покажу. За розміром вони у мене отак двадцять три двадцять чотири сантиметри. Їх можна зв'язати за, на протязі одного робочого дня. Одна лялечка отака і ще одна дівчинка, її подруга. Отака дівчинка. Вони схожі, дуже люблю оці воротнички в них. Схожі, милі дівчатка. Не занадто важка схема, звичайно. І сподіваюся, мені не набридне їх в'язати і надалі. Крім цих лялечок, у нас була ярмарка з двадцять п'ятого березня по тридцяте березня. Я, я на ярмарці на протязі тижня я не була цілого, була у вівторок, вівтор, понеділок, вівторок, четвер, ні, понеділок, вівторок, п'ятницю і суботу. Чи середа і четвер мене не було, так як я виконувала замовлення. Продала на ярмарці не так уже і багато, ну, нормально продала, не багато, не мало. За чотири дні я продала маленьких зайчиків, що найбільшим попитом користувалися. Це зайчики, от різноманітні зайчики. От таких маленьких зайчиків я продала сім штук. Дуже практичні, невеличкі іграшки. Можна використовувати, якщо вив'язати останки, можна нові, нові моточки. Є в мене, були в мене монохромні варіанти, були контрастні кольори, були патріотичні зайчики. От вони, цей один, що в мене залишився, і на наступну ярмарку, яка буде вже в квітні, я хочу зв'язати ще маленьких отаких зайчиків. Навіть думаю, наступне відео, після цього наступне відео, мабуть, я зніму майстер-клас на цього зайчика. Так, такі зайні. Так, величина зайчиків. Так, величина зайчиків двадцять два сантиметри. Як на плюш, от реально за день можна два-три такі зв'язати. Спокійно, не напрягаючися, маючи вільний час. Окрім того, окрім того, черепахи. Черепахи полюбляли у мене брати. Така залишилася і така. В схожих тонах от черепахи. Схема є в інтернеті у вільному доступі. Якщо думаєте, так само можу зв'язати майстер-клас після того, як зніму на зайчика. Черепахи так само швидко дуже в'яжуться, можна проявити фантазію з кольорами, але якщо треба на кількість, можна відібрати моточки і швиденько-швиденько зв'язати. Також від мене купували отаких мішок. Мішки, отакі мішеньки. Так, який у нас розмір мішання? Розмір вісімнадцять сантиметрів. Мішані. І отакі зайчики, їх небагато взяли. Старалися, бра-, от брали найбільше плюш. От дорослі батьки, от батьки, коли, які купували на подарунок, брали акрил, тому що розуміли, що акрил практичний. От дітки, коли самі вибирали, вони вибирали плюш. Ну, в принципі, плюш при, при потрібному догляді так само довго прослужить. При догляді, при, при акуратному відношенні. Отакі заї. Про таких зайчиків я вже розповідала у попередніх відеороликах. Так. Так, на тему зайчиків продовжу. Купували зайчиків, от дивіться, який у нас є гарний зайчик. Цього поки що відкладу. Заюні довгоногі зайчики. Так, щоб він помістився мені отак. Отак, довгоновий зайчик. Їх так само полюбляли брати.
Був у мене рекорд, коли я за день зв'язала чотири. Це коли на швидкість і на кількість потрібно. Не дивлячись на розміри, вони в'яжуться досить швидко, тому що складного нічого немає в них. Отут стопа вив'язується, далі одинакова кількість петель на ніжках, одинакова кількість петель на ручках, багато рахувати не треба, з морточкою багато роботи нема. От такі заюні. І їх полюбляють, і вони гарно виглядають на столі. І не дивлячись на, на, на те, що їх в'язати не так уже й складно. Ну, я люблю не, не складні іграшки. Не то, що не можу складні зв'язати, просто от, не знаю, мені подобається таке простіше. Просто красиво. Ну, це вже у кого який смак. Так, тридцять п'ять сантиметрів. тридцять п'ять сантиметрів заюня. От такий зайчик. Так. І ще залишився жовтий. Всі інші кольори розібрали. От такий зайчик. Ну, камера передає дуже яскраво, дуже яскравий колір виходить. В житті набагато спокійніший лимонний навіть колір. Хороший лимонний колір. Гарний зайчик, дуже милий. Так. Окрім того, покупцям дуже подобалися довговухі зайчики. Довговухі зайчики. Так, довговухих зайчиків я продала вісім штук, а довгоногих, тих, що попередні, п'ять. Довговухі зайчики, вони милі, так розкладаєш їх, вушками прикриваєш взагалі, саме задоволення. Їх полюбляють, дуже полюбляли брати. Отак. Так, розмір іграшки двадцять вісім сантиметрів. При вушках, от поміряємо вже красу, двадцять два сантиметри. Отак, дивіться, яка прелість просто. Отакий у мене залишився зайчик. І рожевий. І рожевий зайчик такий залишився з іншим бантиком. Інший колір бантика у нас. Отакий красивенький. От в більшості своїй всіх руки тяглися до зайчиків, <laughs> до цих довговухих. От приходили і ручки тяглися до зайчиків. Так. Що ще? Продався плюшевий котик, руденький. Руденький плюшевий котик, сірий залишився. Нічого не переживаю на наступну ярмарку. Він так само продасться. Ярмарка буде двотижнева. Ну, сподіваюся, що пройде вдало.
Отакий. Сіренький залишився, рудого забрали. Люблю, коли є покупці, які отак подобається їм іграшка, приходять, ой, дивіться, яка краса, скільки, і забирають. Ну, мені здається, всі в'язальщиці, які на ярмарках, всім це подобається. Котик двадцять шість сантиметрів. Так. У великій кількості взяли отаких маленьких мішок. В великій кількості. Їх в'яже моя Вікторія, дочка. Їх беруть і для декору, і для гратися, в основному для маленьких діток, тому що він практичний і прямо в ручку дитині йде. І варіант ще більших, трішки більших мішок. Так його покладу, нехай буде нам прикраса. Видно його. От так він буде прикрашати наш кадр. І отакі мішки. І отакі мішки користувалися попитом. Взяли чотири штучки, парочки. Парочки, хлопчики і дівчатка. Хлопчики просто в кофтинках, до них можна ще зв'язати шортики, але в основному просто в кофтинках, дівчатка в сукенках і з бантиком. Так. Так, не обійшли увагою і наші брелочки. Брелочки, які користувалися попитом, це бджілки. Бджілка мила, красива, підвіска, коляску над ліжечком, над дитячим ліжечком. Ну, просто до рюкзака, наприклад, рюкзак, або домашня ключниця і для її прикраси. Брелочки брали, брелочки брали. Так само брали отаких восьминогів. Ой, не восьминоги, а медузи. Отакі медузи. Отак. Їх в'яже Вікторія. Отакі медузки, вони гарні. І так само можуть використовуватися як або практично мати значення, або як декор. Так, медузки відкладуємо.
Жабки. Отакі жабки брали. Я їх продавала зовсім недорого, абсолютно. Тому що маленькі і в'яжуться дуже швидко. Отакі жабуньки. Маленькі швидко в'яжуться, дітки їх дуже полюбляють. І далеко не за всі гроші світу. Дуже милі жабки, <laughs> м'ягесенькі. Так, отакі мішки. Мішки полюбляли від мене брати. От такі мішечки, мішки. І, звичайно, зайчики. Ось зайчики любих розкрасок, в любому одязі. От можна проявити фантазію, тому що зайчики то must have зараз. Зайчики то must have. Так. Що я буду в'язати на наступну ярмарку? На наступну ярмарку я буду, звичайно, Вікторія буде в'язати таких зайчиків, це її робота. А загалом нам треба буде зібрати комплект, ще брелки, ще брелки, довгоногі зайчики, довговухі зайчики, черепахи ще, черепахи, ще подумаю. Можна ще яєчки, отакі курочки зв'язати, але я продаю з колегинями, в них оцього дуже багато, занадто велика конкуренція. Можна, звичайно, але конкуренція велика. Так що я ще подумаю, чи варто в'язати курочки і яєчка. Тому що з обох боків дівчата не в'яжуть, займаються декупажем в основному, декупаж, шиють іграшки. Мені здається, то буде однотонно. Все-таки треба виділитися, так що от буде оця тематика. В основному упор буде робитися на цю тематику. Ну, на цьому я розповіла все, що хотіла. Іду готуватися до, <laughs> до наступної ярмарки. Вам всім рада, що ви завітали на наш канал. Вам всім мирного неба, спокійних ночей і до наступних зустрічей.